Всім привіт! Ви на каналі Team сім, і сьогодні ми знімаємо, як ви розумієте, Павлов. Ми будемо страждати в Павлові. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, пересилайте. Хай всім щастить, гарного перегляду. Так. Ідемо, ідемо, нас обстрілюють. Ой, у мене магазин пропав. Як це так-то? Обстрілюємо, попав, попав. Вбили. Так, пушка! Беремо пушку за спину і побігли. Вбиваємо чела свого тімейта. Забираємо його пушку скінову. І показуємо, то що це наш скін, а не твій. Це наш скін, а не твій. Ти в нас вкрав. Вкрав і вбив нас. Так. Тра-та-та-та-та-та-та-та-та. Все. Патрони закінчились. Треба перезаряджатися. Перезаряджаємося. О, тімейта вбило, наконец-то. Беремо його пушку. Аух. І одна контрольна перезарядка.
Лови гранату.
І починаємо. Опа, вбили! Внезапний тип! Ра-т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 а. Перегрілась пушка. Перезарядка. Ага, не перезаряджається. Перезарядились. Беремо калашик за угом і стріляємо! Тра-та-та-та-та-та-та! Нафіг ау! Тра-та-та-та-та-та-та! Ой, вбили. Нова мапа, нова стрілянина. Ну, понеслась! Тра-та-та-та-та-та-та! Вбили! Вбили ще раз гвинтівки! Ми йдемо вгору, там безпечніше!
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ну, не ту ж ми його вбили. Помста! Пам-пам!
Very
О, кулемет! Чорт, ну знову вбили.
Ну шо? Руки вгору, сраку вниз. Признавайся, ти фашист?
Привіт, привіт! Привіт! У нас перша хвиля, пішли, пішли, стріляємо, стріляємо, давайте. Давай. Прикрий! У мене перезарядка. Перезарядка, перезарядка вбила мене. Вбили. Ура, мене похилили. Все. Біжимо. Треба бігти. На трубу. Я помер. Ну, ідемо на трубу, ідемо на трубу, ідемо на трубу, все. Ідемо, ідемо, ідемо. Ідемо. Повбивали.
Keep moving, keep moving.
Стріляємо, стріляємо.
Don't shoot me, don't shoot, shoot your teammate.
Стріляємо. По зомбі.
Grab it, grab it, and no, no, no.
Стріляємо, стріляємо.
Oh crap.
О, пілюлі.
Hold on a second.
Закидаємося. І... Ну все, підписники. Дякую за перегляд. Ставте лайки. Коментуйте. Хай всім щастить.
Lady, hear me tonight, 'cause my feeling is just so right as we dance by the moon.